Автомобільні чохли Pok-ter Economic. Комплект чохлів на переднє і на заднє сидіння. Чохли можуть бути з сірою вставкою, з червоною вставкою, з чорною вставкою або з синьою вставкою. На відео показую з сірою вставкою. Матеріал чохлів поліестер, якісна тканина, еластична, що допомагає чохлам гарно облягати сидіння автомобіля. В комплекті два чохла на переднє сидіння. З внутрішньої сторони язичок, який просовується між спинкою і сидінням. За рахунок того чохли будуть гарно облягати сидіння автомобіля, і чохли беруть форму кошика. Також чохли трьох, е, трьохшарові. Перший, раз, перший шар – це поліестер, другий шар – це е, поролон і третій шар – сіточка армована. Чохли на заднє сидіння. Чохли на заднє сидіння діляться за допомогою блискавки. Тобто в тому місці, де відкидується крісла, буде блискавка. Це чохол на заднє сидіння, нижню частину. Це чохол на верхню частину заднього сидіння, також з блискавкою. В комплекті даються п'ять чохлів для підголовників, також з еластичної тканини, монтажні гачки, два пакетики і інструкція монтажу. Чохли розраховані на сидіння, в яких є система airbag.